Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Сьогодні хочу розповісти про новини, які кардинально змінюють, по-перше, обличчя Європи, заборона готівкових розрахунків в Німеччині, що може, я вважаю, спровокувати справжній фінансовий бунт, втрату європейськими урядами контролю над власними громадянами, і також виїзд чоловіків за кордон з України. Розберемо законопроект 13673. Про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікаві новини. Ставте лайк, коментуйте, буде цікаво почитати. Поїхали. Отже, чи знаєте ви, що з 2026 року в Німеччині вас можуть посадити до в'язниці за купівлю квартири за готівку? А чи знали ви, що європейські уряди також сьогодні так бояться своїх громадян, що забороняють протести під приводом громадської безпеки? Отже, зараз велика кількість українців знаходиться в Німеччині, тому те, про що я зараз розповім, стосується кожного, хто планує великі покупки в Німеччині. З 2026 року в Німеччині вступає в силу повна заборона на купівлю нерухомості за готівку. Але це лише вершина айсберга фінансових обмежень. Новий закон забороняє розрахунки готівкою понад 10 тисяч євро у всіх комерційних угодах. Уявіть собі, закон пошириться також на криптовалюти, діаманти та навіть витвори мистецтва. Нотаріуси отримали повноваження фінансової поліції. Вони зобов'язані перевіряти походження грошей і доповідати про підозри угоди до спеціальної служби фінансових розслідувань. А тепер, друзі, увага, цифри, які шокують. По-перше, Німеччина традиційно, ви знаєте, була країною готівкових розрахунків, де більшість платежів здійснювалась готівкою. Це найвищий, до речі, показник в Європі поряд з Австрією та Хорватією. Навіть Федеральне міністерство фінансів відкрито визнало, що коштів на допомогу громадянам більше немає. Але на створення системи тотального фінансового контролю гроші знайшлися миттєво. Громадяни Німеччини не збираються, звичайно, здаватись без бою. Опитування в Бундесбанку показують, що більшість німців зараз вважають готівку конституційним правом і готові його захищати будь-якою ціною. Паралельно влада скорочує кількість банкоматів, роблячи отримання готівки все більш складним. Вже 15%, до речі, громадян скаржаться на труднощі з доступом до грошей. Головне питання, яке має розлютити кожного здравомислячого громадянина, чому уряд, який не може впоратись з нелегальною міграцією, раптом вирішив контролювати кожен ваш платіж? Євросоюз пояснює це боротьбою з відмиванням грошей і фінансуванням злочинних дій. Але, друзі, давайте подивимось правді в очі. Якщо у вас є законні 10 тисяч євро на купівлю авто, наприклад, то чому держава повинна знати, звідки ці гроші?
Тобто це не боротьба з злочинністю, а створення системи тотального фінансового нагляду. В той час, як чесні громадяни будуть пояснювати походження кожного євро, справжні злочинці давно знайшли способи обходити будь-які заборони. Тут криється також правда, яку влада не хоче визнавати. Вони створюють цифрову в'язницю зараз для законопослушних громадян, перетворюючи кожну покупку на потенційну таку підставу для слідства. Тобто Німеччина перетворюється на країну, де свобода вибору способу оплати стає злочином. Але друга новина ще тривожніша, тому що по всій Європі зараз уряди стрімко втрачають контроль над своїми громадянами. Їхня реакція вражає цинізмом та жорстокістю. Люди масово виходять на вулиці, вимагаючи кардинальних змін. Дослідження, до речі, шокують: у 11 європейських країнах влада систематично обмежує права на мирні протести під цинічними приводами громадської безпеки та національної безпеки. У 8 європейських країнах протести категорично заборонені біля урядових будівель та парламентів, створюючи неприкасаємі зони для еліт. В Італії, наприклад, прийняли закон, за яким проста участь в екологічних протестах може коштувати активісту до 6 років ув'язнення. В Угорщині Орбан підписав закон, що забороняє зібрання, які нібито можуть загрожувати неповнолітнім, що дає владі необмежені повноваження розганяти будь-які непотрібні мітинги. В Естонії уряд пропонує дати поліції право заборонити протест без судового рішення. Протести фермерів, студентські виступи проти корупції, демонстрації проти провальної міграційної політики – все це оголошується смертельною загрозою для національної безпеки. Найстрашніше, як сама влада цинічно виправдовує свої репресивні дії перед народом. Вони серйозно говорять про захист священних демократичних цінностей. Ось, друзі, цинічна і страшна правда: європейські політичні еліти настільки зараз відірвані від реальних потреб людей, що будь-яке проявлення народного невдоволення автоматично вважають смертельною загрозою. Ну і створюють репресивні закони проти мирних протестів, замість того, щоб вислухати справедливі вимоги людей. Тобто влада починає смертельно боятись власного народу більше, ніж реальних зовнішніх ворогів. То, що відбувається сьогодні в Європі, це не випадкові події, друзі, це системна криза довіри між народом і суспільством, фінансовий контроль через заборону готівки та придушення протестів – дві сторони однієї медалі. Ну а історія вчить, що такі методи лише прискорюють падіння режимів, коли держава боїться власних громадян, контролює кожен їхній платіж і забороняє виражати невдоволення. Це означає одне – система перебуває в агонії. Німеччина може стати першою країною, де громадяни повстануть проти фінансового рабства, а протести в інших європейських країнах показують, що люди більше не готові мовчати. Влада може заборонити готівку, обмежити протести, створити будь-які репресивні Закони, але вона не може заборонити людям думати і вимагати справедливості. Ну і давайте обговоримо законопроект 13673. Якщо ви думали, що гірше бути не можна, то Кабмін України завжди зможе переконати вас у протилежному, тому що цього разу уряд пропонує ввести кримінальну відповідальність за незаконний виїзд чоловіків з України за кордон, ну і також за невчасне їхнє повернення. Взагалі цей законопроект вражає рівнем професіоналізму в лапках авторів та розумінням реальних потреб зараз суспільства. Давайте розберемо, що нас може чекати у випадку його ухвалення. По-перше, в Кримінальний кодекс пропонують додати нову частину до статті 332. Вона передбачає штраф від 120 до 170 тисяч гривень або позбавлення волі до 3 років за перетин чи спробу перетину державного кордону під час воєнного чи надзвичайного стану будь-яким способом поза пунктами пропуску або без відповідних документів. Проблема, друзі, в тому, що закон не визначає чітких критеріїв спроби перетину, і це створює ризики зловживань. Окрім того, друзі, законопроект передбачає і статтю 337 про кримінальну відповідальність за невчасне повернення. Штраф від 2 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів або ув'язнення на 3-5 років для призовників, військовозобов'язаних і також резервістів, які навмисно порушили встановлений законом термін перебування за кордоном. Також проблема в тому, що наразі такого терміну взагалі немає і очевидно, що його доведеться встановлювати додатково. Це також важливий момент, тому що Конституція України, стаття 58, чітко говорить, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, тобто ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. Спочатку за нього має проголосувати Верховна Рада, потім підписати президент, і лише після офіційної публікації стане зрозуміло, у якій редакції він запрацює. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!